Важкі часи для аграріїв. Ви економите, ви заробляєте.
Є економія, є мінімалізація ризиків.
Всю іншу авіацію просто заборонили.
Бо хто не ризикує, той що? Той не дискує. Велика перевага, дрон працює вночі. А як правильно, дроніст чи дронун, чи як правильно?
Дронун. <laughs> Ми починаємо наше інтерв'ю з Сергієм Богомазом. Це фантастичний аграрій, хімік і взагалі людина. Давно його знаю, можеш не сміятися, я реально так думаю. І на камеру готовий це підтвердити. І лично. І якщо треба, все остальне. <laughs> Значить, з Серегою ми поговоримо. Можна з Серегою?
Да, то ми ж з тобою давно на ти.
З паном Сергієм ми поговоримо на тему кукуруза по кукурузі, соняшник по соняшнику, що робимо без добрив, про минуле, про теперішнє, про майбутнє. Давай почнемо з самого початку. От тепер справді важкі часи для аграріїв. То, що вони говорили 3 роки назад, 5 років назад, ой, важко, важко.
Ні, було важко на півдні.
Ми розуміємо, що
Реально тоді було.
на півдні, да, коли висихало все, був, бачив.
Да. Там реально була біда.
Біда була, коли висихало, і просто люди реально вішались там і так далі, і стрілялись, і це реальні випадки, ми якби розуміємо, це було дуже іменно складно.
Ну, були, да, реально нюанси.
В позаминулому році, в минулому залило південь, і <laughs> юга просто вигребли всі десиканти. Я коли давай осінню хотів продати хоч якусь тонну Регістана чи Регістана Ультра, а його просто не було, то що на Одещині в цьому, ну, вересні ні, це вже я буду брехати, звісно, трохи.
Стала така, якби, такий мемчик маленький, да? Тобто Регістан ультра улюбленець дронів. Це правда чи ні?
Дивись, по дронам, да, щас от дозакінчу по півдню. Просто люди в серпні місяці молотили пшеницю, чорну і так далі, і просто заросші поля були, то що вони не були готові до такого. Такого не було ніколи, щоб заливало південь, і вони там убирали по 7-8 тонн пшениці і більше в деяких випадках. І це, звичайно, така ситуація. Про Регістан Ультра, да, ми були на тесті у вас, нам повезло, у мене є навіть фотографії з цього. Ми на Хмельниччині на епіцентрі випробовували його, тоді, коли він ще не був доступний до продажу. І, в принципі, в порівнянні з іншими, і навіть 150-м дікватом, мені все понравилось, я про це багато де говорю, рекомендую, сам люблю вносити і ну, не соромлюсь, як би сказати. Регістан Ультра хороший, хороший продукт. Да? Да. <laughs> Каже, да.
І більша концентрація, легше на ручки трошки, да?
Да, менша логістика. Це хороше рішення, тренд йде до цього, флутріафол, що ще там зробили більш концентрованим, тебуконазол, толазін, ну, то есть зменшення води в бакових сумішах.
Толазін.
Наука дозволяє вже робити досить концентровані продукти. Да, там інші адитиви, всі. Я думаю, що і розчинник навіть другий, не тільки там допоміжні речовини.
І таке буває.
І навіть, може, формуляцію треба іншу робити. Питань нема. Але наука вже дозволяє це робити. Чому це не робити? Не бачу змісту возити воду. Які перспективи у нашого фермера внести азотну групу в цьому році?
Ну, є агрономічний розрахунок, а є фінансові можливості господарства, які склалися після цього року. То якщо ми говоримо за агрономічний розрахунок, все ж таки і кукурудза, і пшениця, все ж таки є окупність того дорогого азоту, але просто, звичайно, чим більше ми вкладаємо, більші ризики. Час непростий, ну, да, є фінансові можливості, є ще хто ризиковий, хто не ризиковий, да, тому що
В цьому році у Сквирському районі вставимо відео, де такий соняшник і кукуруза. У мене є вони, я знімав. Там, де у мене, от сусіднє з батьком поле, у нього...
ми статтю якраз пишемо у журнал, там...
Я тобі дам матеріали, у мене є офігенні.
Ні, фотографія, де я так само в коліна кукурудза, ми її називаємо ананаси, тому що вона згоріла в Вінницькій області повністю, і це реально,
Ну, я називаю очерет, тому що у нас вона росте висока, але потім скручується як очерет.
ну ананаси ж бачив. Ну, такі реалії життя були після соняшника в цьому році. В цьому році вже кукурудза є більш-менш придатною після соняшника, тому що опадів нападало у нас в різних регіонах, там 100, 120, 150, 170 є міліметрів вже в метровому шарі.
Сразу рекомендація агровиробникам. Робіть аналіз. От не можна спертись ні на чию думку так твердо, як на свій власний досвід.
Ну, 100%.
Просто візьміть метровий шар і ви зрозумієте, якщо це, да, якщо це 100, це сразу питання по густоті і по гібридам.
Скільки там вологи, да? Да.
Якщо це 150, це вже якби можна видихнути. 200 мм, ну це вже можна якби говорити.
Це вже можна заряджати по повній.
Да, можна говорити і про азот, і про все інше.
Абсолютно правильно. От тобі паралелі азотом, да? Береш азот, <laughs> чи його варто скільки давати, під яку плану, яка може бути планова врожайність, якщо в тебе там 60 міліметрів вологи в метровому шарі. Ну то що ми будемо на 14 тонн розрахунок робити чи ні? Ні, ми будемо робити на розрахунок на 6-7 тонн, а для чого більше? Буде можливість тоді далі докинути, якщо залиє нас цю весну, таке теж може бути. Настільки різні весни, що можна очікувати все, що завгодно.
100% я вам як справжній дроніст скажу, ми можемо
А як правильно, дроніст чи дронун, чи як правильно?
дронун, <laughs> оператор агродрона. Я думаю, що так вірно. Це наш сленг місцевий. Я його впроваджую у світ. Штанга, <laughs> матраси, що ще, дроніст і так далі. Це ті слова, які запам'ятовуються, на що і робимо ставку. Питання в чому? Ми можемо надати ці послуги, про які говорить Сергій, дроном. Ми можемо розкидати вам селітру, карбамід, складні. Ну, я не бачу змісту їх розкидувати вже, коли кукуруза в пояс.
Це геть, геть дорого трошки.
Але питання в тому, що ми можемо це робити. Тобто це вже вирішене питання. Ми можемо внести вам навіть КАС. Питання, наскільки він доцільний, ефективний, якщо там дійсно впало 50 мм за неділю і йшли дощі, впевнений, що любу дозу, яку не внесеш, вона буде окупна там 2х, 3х от цього.
Ну, не тільки скільки впало, а скільки ще до того було. Да? Тобто це коригування просто проводимо.
Ну да.
А так треба більше моніторинга, більше заходити в поля, дивитися, приймати рішення, приймати непопулярні рішення, як минулого року були дуже багато непопулярних. І дуже чітко показала економія, ну, ще раз доказало багато, що дрони стали вже незамінними в деяких технологіях. Ну, абсолютно, абсолютно і правильно, тому що якісну десикацію роблять дрони на сьогодні вже доказали всім абсолютно.
Це взагалі це питання, яке не підлягає навіть
Боротьба з діабротикою імаго без дрона, ну просто я не уявляю, чим можна. Ну реально, тому що кукурудза під 3 метри, самоходка не влазить, рішення немає, імаго діабротики треба боротися, бо слідуючий рік запланована кукурудза, наприклад, як без дрона?
карантинний шкідник, що.
Ніяк. Карантин, який вже давно не карантинний. Ну це просто біда, яка заставляє думати.
Як саранча.
Не зекономили минулий рік на вимушений, знову ж таки, фінансовий стан. Да? Зекономили на соняшнику, на десикації, до сих пір він ще в деяких регіонах полишався очаги.
Дивись, я тобі скажу так, є відомі досить холдинги, які знаходяться на півночі, які все це зрозуміли, побачили, але не встигли, бо задощило. А є ті, хто казали, ні, у нас все буде хорошо. І оцих саме більш шкода. Тобто у мене є цілком конкретні люди, які зарядили там по 200 кілограмів іменно добрив, там, де були дорогі фунгіциди з стробілурінами і триазолами, там, де все було на самому високому рівні. І потім результат який? Вони не зробили десикацію, зекономили $15 на внесенні і так само на засобах або там 20. І результат просто гнилий соняшник. Вони втратили до половини врожаю. Тобто, і це тоді, коли він був ще зелений, він навіть не жовтів, навіть ще перший етаж був зелений у соняшника. Ми тоді робили якби скаутінг, і вже було зрозуміло, що йдуть хвороби. Вже починається і сіра, і вугільна, і септорія, і фома. Ну, повний букет із-за того, що я говорю там на схід. Харків, Суми, Чернігів, от ці регіони.
Ну, а як тобі лускокрилі шкідники в соняшнику <laughs> на сході України?
Дивись, є слайд, я також вставлю, там, де просто стоїть шабатура, шабатура просто стоїть гола з шапками.
Як без дрона знову обійтися було?
Тобто, да, дякую, що ти завертаєш, так сказати, розмову в нашу сторону.
Я ж не кажу вам вносити там ґрунтові, і то зараз вже стоїть питання, варто чи не варто. В цьому році, до речі, хочу декілька дослідів закласти. Я думаю, ми Ми на цю тему ще поспілкуємося. Але ну, є теми, які ну, ніяк. Да? Тобто, то, що ми називали, вони ну, вже ніяк не можна без дронів обійтися, тому що вони полегшують багато роботи і роблять кращий результат.
Кукуруза по кукурузі, соняшник по соняшнику. Ми маємо ще й такі зими, як зараз, далеко не мінус 20 і не мінус 30. Шкідники чувствують себе прекрасно, і в наступному році знову стане питання і по лускокрилим, і не тільки про діабротику, само собою, <laughs> це навіть не піднімаємо це питання,
Ну, діабротика вже все, вже це наш шкідник рідний, це ніякий не карантинний, треба його враховувати, коли складаємо сівозміни. По-другому ніяк. Але якщо ми дійсно хочемо посіяти кукурудзу по кукурудзу, ну, економіки в цьому році я не бачу. Кукурудза по кукурудзі в регіонах, там, де є діабротика. Тому що додаткових 100-150 доларів на гектар – це часто вся маржа, яку можна заробити.
яку можна заробити фактично.
Для чого це робити?
Да, якщо нема переробки на завод, на біо і так далі.
Ну, сьогоднішній день знову йде падіння ціни на кукурудзу і прогноз ще буде падати. Протримати її півроку і віддати просто так. Ну. А урожайність що в нас були? 14 тонн в цьому році? Та ні. Дай Бог з 2 гектарів. З клубу 2 гектарників. Тому треба рахувати гроші. Треба рахувати гроші, треба дивитися технології, треба міняти все ж таки підходи. На ходу перезуватися, тому що ну, тільки підлаштуватися, у нас абсолютно різні, протилежні роки, не то що різні, протилежні. Хто міг подумати, що південь Вінницької області передіскує соняшник в деяких полях? Тобто настільки був дефіцит вологи, що соняшник дискували. Ну, не було, все.
Я тобі більше скажу, дивись, 2 роки, як я закінчив дисертацію писати, фактично ще 4 навчання.
<laughs>
От в 2015-17 я приступав до роботи, і ми звернули увагу, що вже рік, тобто я приступаю, взяв розкладку з наукової установи, це селекційна Білоцерківська дослідницька селекційна станція, вона досить 3,5 тисячі гектар землі, опорний пункт от Інституту цукрових буряків, плюс вирощують батьківські форми там. Тобто це дуже серйозна якби організація, у них своя метеостанція і аналіз за 60 останніх років. Ну, я брав, може і більше є, але от у мене були дані за 60 років. І от ми бачимо чітко кореляцію там, за останні 55. Одна картина, яку ми бачимо плюс-мінус, у мене є, я вставлю цей слайд. І різкий провал, от я почав, коли писати і робити роботу там, до кінця, ну, коли я написав, я зрозумів, що от за рік або за два все, змінилася ситуація, і те, що було 50 років актуально, наприклад, тих 350-450 міліметрів розмазані тонким слоєм по року, воно було актуально, то коли я почав якби робити роботу, то червень взагалі нуль, І часто або кінець травня, або і початок липня, тобто у нас ми бачили в самий критичний момент, нам просто не, ну, у нас не було ні жодного доща. І так було на протязі там 7 років останніх досліджень. І про що це говорить? Це говорить про те, що не тільки технології змінюються в напрямку досконалення, не тільки селекція йде, а і сам клімат, він просто змінюється до такого, ну, як безобразія, як слово підібрати тут, ну, він так сильно змінюється, що нам, в принципі, нічого не лишається, як бігти за цими змінами, тобто не йти навіть в ногу, а просто доганять, то що ми навіть не розуміємо до кінця.
Минулий рік тільки доповню. Ти кажеш, там 350-400 мм опади, да, які були більш-менш рівномірно випадали. Згадуй минулий рік. Осінь суха, зима суха, весна вся суха. Це ми говоримо про південь Вінницької області. Вибачте, будь ласка, а з чого виросте рослині? Ну.
Немає ґрунтової ні в ґрунті, ні в
Один ріпак витримав нагрузку, да, нормально, пшениця вже не змогла вторічку відбити, бо не було вологи. Кукурудза виросли ананаси після соняшника, бо запасу не було. Соняшник десь один дощик проскочив, інший щось сипав, де того дощика не було, соняшник засихав. Це один ріпак, який хватило йому якоїсь вологи, тому що попередник в нього ж пшениця, яка не витягнула багато. В принципі, це ще щось, якесь ще щось було. Так само, якщо після кукурудзи був соняшник, то він горів, а після пшениці він ще себе непогано почував, да? Тобто ще хватило йому вологи. Ну, все змінюється, треба підлаштовуватись просто.
Підписуйтесь на Сергія Богомаза в соціальних медіа, на Ютубі. Давай відкривай свій канал і видавай вже поради, то що дійсно ти тримаєш руку на пульсі. От мені подобається, я дивлюсь вебінари, і ми наче якби спілкуємося, ми знайомі давно і говоримо.
Ну, зараз на сцені теж доповню трошки.
І тут він щось видає таке, що я кажу, ти що не міг мені сказати? А він так,
То наче ж елементарно все.
Да.
Ні, треба ходити в поля, треба дивитися, приймати, ну, ще раз кажу, непопулярні часто рішення. Коли попередній виступ мій був, да, великий, і пишуть коменти, а що ти там видумуєш, є один препарат, є одне рішення, да, все зашибісь. Поки ти той препарат внесеш, то тебе той соняшник вже 300 штук на квадратний метр з'їсть в ноль ту кукурудзу, в неї потенціал буде нульовий. А якщо задощить весна, ну нащо ці казочки розказують? У нас теж є препарат, який рішає все. Але мінімалізація ризиків каже, що треба основне і страхове. Є економія, є мінімалізація ризиків. Ці презентації, ці вже вислови, вони вже популярні. Я 4 роки їжджу на південь, дуже гарно прослухаються. Сьогоднішній день вже ці вислови йдуть актуальні, на жаль, і на Західній Україні, і в Центральній Україні, і по всій території України, тому що ціна на зерно впала, логістика здорожчала, прибутки, врожайність впала.
А я дуже радий, що Я займаюся тою темою, яка, в принципі, може аграріям додати по врожайності, зуміть зекономити. Коли я говорю про зекономити, я кажу про цілком конкретні речі. Два приклади. Гусінь на соняшнику, дощі, просто по раму утоплені і висококліренсні, і причіпні, пшениця.
Ну да. Да. А там не по днях з'їдає, а по годинах вона жре.
Да.
Там настільки було. <laughs>
Давайте не будемо брати такі критичні питання. Я відкрив для себе, я ніколи не міг подумати, що для мене пшениця буде 20-30% роботи. Ну, в моменті. Тобто, в чому стояло питання? Ідуть просто через день дощі, техніка не може зайти в поле, а пшениця почала цвісти. Тобто у мене є один виробник у Київській області, і не тільки там у нього і там, і там земля, який буквально з 700 гектарів зернових запоров, і він не знає, що з ними робити. Тобто стоїть питання або там на спиртзавод, условно, рибу не накормиш мікотоксинами, або на біогаз, просто здати зернових, то що, ну, все, якби, молодець називається, прозівав.
Да.
Те саме, до речі, по кукурузі ти сказав діабротика і метелики.
Да.
Покусана кукуруза з кучою фузаріоза і всього остального комплекту почала гнить. От хлопці мені розказують, що їм жалуються клієнти, по 5-8 тисяч гектарів стоїть у полях, ну, не убирають, то що її ніхто не купляє.
Ні, ну вона ще друге питання, що не вбирають. Тому що вже втратилась якість. Кукурудза цього року не дозріла фізіологічно, їй вдарили морози і задощило.
Да.
І вона не була фізіологічно зріла на 100%. А знову ж згадуємо, осінь вже дощова, зима дощова без морозів, ну як справжня зима. І розвиток йде далі мікроорганізмів, і вона стає просто, ну, з кожним днем все менш придатною для споживання в цілому. Тобто вона гниє, вона розвиваються різні хвороби.
От представляєш, коли є можливість ще ці питання зняти і зекономили, я просто не представляю, що це таке, коли економлять там 20-50 доларів і потім втрачають от тисячами гектарів.
Так і є.
Ну, реально, це серйозні питання, я рекомендую задуматися. Зрозуміло, що ми зацікавлена сторона, от представник засобів захисту, от представник агродронів, дивіться, там беріть наш дрон, ми там хочемо вам надати послуги або купіть його. Да, це звичайно так, але це рішення, яке вам приносить результат. Ви економите, ви заробляєте. Ну, і ви робите це вчасно. Ну, як на мене, взятки гладкі. Тобто ми реально предлагаємо щиро те, що вам треба, і те, що дійсно приносить результат.
Да, по дронах без зайвої реклами однозначно дрони зайняли уже на сьогоднішній день, можна говорити, свою нішу, там, де вони є незамінними, або де частково не замінні, є вибір або так, або так. Не встигає господарство обробити сьогодні за тих В короткі терміни, які та чи інша хвороба, чи бур'ян, чи шкідник, і йому і треба йде в помощь дрон. Окей, якщо там тобі не сподобалася якась якість, ти ліквідував 90% там відсотків проблеми. Далі вже йди собі, коли стабілізувалися температури, коли немає опадів, іди зачищай, чим хочеш грайся тоді. А от цей момент, коли ти кожен день, кожну годину дивишся, як твій шкідник їсть, як хвороба добиває, як бур'ян доїдає той дешевий азот в кавичках, да, і фосфор калій теж, в принципі, нормально. І ти це кожну годину дивишся і нічого не можеш зробити, бо, наприклад, лиють дощі. Або ще якась ситуація.
Да. Для деяких цілком конкретних ситуацій краще рішення, в принципі, поки що нема. Тим паче, що всю іншу авіацію просто заборонили. Це реальні речі.
Ну да. І велика перевага, дрон працює вночі. Ну, зараз якби складно, да, але ввечері вже може.
Дивись, в неприфронтовій зоні є дозвола, є розуміння, є відкатаний алгоритм.
Ні, просто ж в цілому, якщо взяти, то дрон може і працює вночі. Ми підбираємо ідеальну вологість повітря, ми ідеальний температурний режим, і той умовно недолік, умовно, знову ж таки, недолік, що ультрадрібне внесення, воно перекривається іншими підходами, які нам дає класний результат.
Я скажу тобі з цього приводу дуже просту річ. Всі ми бачили у вас на презентаціях, у всіх інших виробників, аля наших і мультинаціональних, вони дуже круто показують системність своїх продуктів.
Ризики, мінімалізація. А що мінімалізація ризиків? Бо хто не ризикує, той що? Той не дискує.
Коротше, ми завершуємо наше інтерв'ю із паном Сергієм. Дивись, це знак. Він іде виступати на сцену.
Я біжу, продовжимо там.
Да, продовжуємо на сцені.
Радий був поспілкуватися.
Дякую, дякую, до зустрічі.
Да. Часто зустрічали таку проблему. По тих технологіях, які ми казали, у нас є сильні обмеження по застосуванню діючих речовин. Тобто no-till, strip-till, вертикальний обробіток ґрунту вже може мати післядію деяких діючих речовин. Ще одна проблема діабротика, яку, знову ж таки, можу підіграти компанії Кроптер, яку можна контролювати імаго по вегетації в даний час виключно завдяки дронам, тому що у нас імаго, коли виходить личинка діабротики, у нас кукурудза знаходиться 2 і більше метра по висоті. Самоходка туди не входить, і щоб контролювати і посіяти кукурудзу на слідуючий рік, нам треба як контролювати імаго, так і давати інсектицид гранульований при посіві, тоді буде мати тільки нормальний результат. На ріпаку чи варто економити, чи не варто? Однозначно ні. Це одна з небагатьох культур, яка дала багатьом господарствам в цьому році можливість вижити в фінансовому стані, тому в фінансових питаннях. Тому, будь ласка, на ріпаку максимум живлення, максимум азоту і максимальний захист відповідно.